Зараз буде аукціон, будемо розігрувати сорочки Тараса Чмута. Якщо треба, Тарас розпишеться на них ще. Стартова ціна 10 тисяч гривень, кожен крок 1000 гривень.
Тут, якщо що, пан Тарас теж прийшов глянути, чи куплять його сорочку.
Та він ще сам буде перебивати свої. Все, так, 10 тисяч є, а там, може, не чули.
Хто більше? А це ж айтішники чи ні? Чи ж, поки щось не видно. Поки тільки одного айтішника бачу.
Поки в гривнях. Що? Ти... Так, дякую за коментар, дайте йому сорочку.
Це 11, є 11 тисяч. 12 тисяч. Будеш тягатися? Пан Тарас, 12 вже є. 13. 15. Надо бодатися, не здавайся, я в тебе вірю. 16. 20. Є одна рубашка, 20. 20 тисяч 1, 20 тисяч 2, 20 тисяч 3, 20 тисяч 4, 20 тисяч 5, 20 тисяч 6, 20 тисяч 7 продано! Оплески!
Давай починаємо цю. Десятка, стартова ціна 10 тисяч. Готовий 10?
І там дівчина теж готова.
Є 10 тисяч. 11. Так.
Давай, 11 тисяч за оту сорочку. 11 тисяч.
Даєш 11 тисяч за цю сорочку?
Хто дасть більше? 11 тисяч, хто дасть більше?
11.
11 тисяч 1, 11 тисяч 2, 11 тисяч 3 продано. І на цій одразу вже 11 тисяч.
Розігрується ця сорочка з фотографією з Тарасом Чмутом і з його підписом. 10 тисяч стартова ціна. 10 тисяч є, да? Є 10 тисяч, хто переб'є? 10 тисяч 1, 10 тисяч 2, 10 тисяч, 11 тисяч. Що, будеш брати? 11 тисяч. Перебиваєш. 12? 12 тисяч. 13 тисяч. Ну це аукціон, це таке правило. 14 тисяч.
Запитайте, скільки в нього є грошей.
У нього є, я бачу по глазам. Уже 15. 16 даєш?
11, 15, всього.
16. 16.
Так ти глянь вже, ти прийшов, поставив 50 тисяч почти вже.
Все, 16 тисяч продано. Давай. І ще одну продав, 16 тисяч. Ти поки стой, сфоткайся.
Фоткаєшся, все.